Привіт усім глядачам і особливо підписникам нашого каналу. У цьому огляді ми продовжимо розмову про те, як самому визначити ціни монети України. Також хочу нагадати, що вітається підписка на канал, а також вподобайки та коментарі. Сьогодні ми розглянемо приклад успішного продажу монети п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року, проданої на аукціоні Віоліті за майже сто доларів США. Трохи про монету. Діаметр двадцять два і один міліметр, товщина два міліметри, маса п'ять і два грама. Матеріал – цинковий сплав з гальванічним покриттям. За лотом стежили сто шістдесят три особи. Було зроблено сорок ставок і як наслідок монета була продана приблизно за сто доларів США. Чому у цій монети така ціна? Відповідь у тому, що у цих п'яти гривень поворот сторін монети становить сто вісімдесят градусів. Це ситуація, коли аверс або реверс монети знаходяться під кутом сто вісімдесят градусів по відношенню один до одного. Визначити, що подібна монета цінна, цілком під силу будь-якій людині. Необхідно тільки уважно дивитися на монетки, які з'являються у вас. Так само хочу нагадати, що подібні монети краще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціони Віоліті, Allegro та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, підтримуйте україномовний контент. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!